По користуванню кавомашина дуже проста. Ззаду вмикаєте в розетку, по правій стороні знаходиться бак для води, він є повністю з'ємний. Водичку можна наливати через отвір або знімати цю накладку. Наливаєте воду, ставите назад. Далі зверху у нас знаходиться бункер для зернової кави. Це все ємність для зернової кави, присутній регулятор помолу зерна, попередньо він налаштований. Маленьке віконечко — це для меленої кави, але в кавомашинах не рекомендується використовувати мелену. Краще всього лише зернову. Далі у нас є по лівій стороні панарело, кран для видачі гарячої води або пару для спінювання молока. Посередині диспенсер, рухається по висоті, сюди подається кава. Тут є два сопла, тобто одночасно можна поставити дві чашки і готувати два еспресо або два американо. Також знизу присутній лоточок. Сюди падає кавова гуща, знизу збирається водичка. По функціоналу. Зверху знаходиться кнопка включення та виключення та є передня е, сенсорна панель. Що в нас є? Перша кнопка намальовані зернята — це регулювання міцності кави. Коли ми нажимаємо цю кнопку, ось одне зернятко — це буде сама слабка кава, далі середня по міцності, і якщо чотири-п'ять зернят — сама міцна. Якщо нажимаємо ще раз, світиться ложечка, це режим меленої кави. Тобто, щоб була дійсно смачна кава, рекомендується від трьох до п'яти зернят. Далі у нас приготування еспресо. По правій стороні еспресо лунго, далі американо. І четверта е, велика чашка — це кава лонг, це велика порція. Для того, щоб приготувати подвійний напій, нажимаємо два ікс і вибираємо еспресо або еспресо лунго. Далі нижня кнопочка слугує кнопка подачі пару, тобто, якщо потрібно спінити молоко, нажимаєте цю кнопочку, кілька секунд нагрівається система. Далі чашку з молоком занурюєте під носик і повертаєте краник. Буде подаватися пар, спінюється молочко. Якщо потрібно подати суто гарячу воду, тут нічого не нажимаєте, просто повертаєте краник, буде бігти через носик гаряча вода. Також ця кнопка слугує кнопка Escape, вихід назад. І остання кнопочка — це слугує як кнопка ОК або як е, кнопка додаткової промивки. Тобто, коли машина вмикається і вимикається, вона автоматично промиває себе через цей носик, і можна додатково її промити. Також у нас є зверху дві функціональних панелі. Як я говорив, нижня панель — це міцність кави, верхня панель — це індикатори процесу якогось. Перше, намальований градусник, тобто коли бойлер гріється. Далі намальований лоточок. Тобто, коли засвітиться ось так червоним, це означає, що потрібно спорожнити ось цей лоток. Дістаєте, викидаєте звідси кавову гущу, знизу воду і ставите назад. Далі третій значок намальований е- кувшинчик, це на бачок води. Тобто, коли у вас засвітиться індикатор ось так, це означає, що кінчилась водичка. Доливаєте воду і ставите назад. Далі трикутничок. Це є е- трикутник світиться, коли є якесь Несправність або, наприклад, якась дверцятка не закрита. Тобто може бути не до кінця закрита ця шухлядка, не до кінця закритий бачок, або, наприклад, цей краник, тоді вона буде сигналізувати, що щось не так. І останній намальований значок – це промивка. Тобто цей значок з часом у вас засвітиться, це буде як сигналізатор, що потрібно провести очистку від накипу. Це стандартна процедура, там нічого складного немає. Можете звернутися до нас, додаткове відео, як це робиться, надамо ми, або ж це в вільному доступі у інтернеті. Для приготування кави слідкуйте, щоб в бачкові була вода, в бункері для зерна відповідно було зерно. Підставляєте чашку, якщо еспресо, опускаєте диспенсер нижче, якщо американо, піднімаєте вгору. Тобто це все залежить від висоти чашки. Міцність у нас, давайте нехай буде на чотири, і обираємо одне еспресо. Кава готується дуже швидко, густа висока пінка. Тобто, коли зготували одну чашку, індикатори потухли, можна готувати далі. По догляду основне використовувати чисту воду, а також рекомендується раз на тиждень робити таку процедуру. Коли машина виключена, дістаєте бак з водою, по правій стороні знаходиться сервісна дверка, відчиняєте її. Тут знаходиться група заварювання. Два червоних елементи – це кнопочки, нажимаєте їх одночасно і дістаєте ось такий механізм. У вас ось тут буде налипати кава, тобто раз на тиждень, максимум раз на два тижні дістаєте, під краном промиваєте, без хімії, без миючого, посудомийку теж не можна. Промиваєте цю річ і ставите назад у своє положення. Вона застібається. Ось так. А також рекомендується раз на два-три місяці дістаєте цю річ, пальцем опускаєте поршень вниз, перевертаєте. Ось тут є шестерні, які потрібно змащувати харчовим силіконовим мастилом. Ці дві шестерні і ось цей шток. А також можна змастити ось цей циліндр. Тобто слідкуєте, коли бачите, що шестерні вже сухі, ось тут, їх потрібно змастити. Змащуєте, далі ось так піднімаєте групу вверх і вставляєте назад. Також слідкуйте, щоб бачок для води був завжди чистий, щоб не було накипів. Використовуйте чисту воду.